Росіянин побачив, що на нього наведений ствол, він нічого не встиг, але погляд він це зловив, йому цей погляд стояв дуже довго. Знаєш, я знав, що я або загину, або повернуся. За кого я тут стою на цьому Донбасі? За тих, хто мене здає? Конкретно під час самого бою ти собі стаєш і спокійно працюєш. Морально тяжко розуміти, що ти в кільці і що ти можеш звідси не вибратись. Що нога вже там повністю на бік, вона ще там трошки трималася. Половину його контролюють росіяни, половину ми. Лівої ноги немає, права на місці. Ну, по нас почали працювати гради, міномети, артилерія. Іноді люди питають, а ти на війні ногу втратив? Кажу, так. А вони, ти такий молодий, як так?
Сьогодні у нас в гостях Віктор Шемедюк, ветеран україно-російської війни. Привіт.
Привіт.
Познайомилися на такій пам'ятній події. У мене загинув дядько на війні, і якраз в селі Комарово відкривали меморіальну доску.
Так як ти казав, що ми зустрілися в Комарові, я от родом звідти, і якраз відкривали тоді меморіальну дошку також моєму хорошому другу. І там партнеру по футбольній команді. То я там довгий час грав за село, за футбольну команду сільську. От, і це був такий дуже-дуже-дуже хороший мій друг і товариш. Іноді люди питають, а ти на війні ногу втратив? Кажу, так. А вони, ти такий молодий, як так? Що ж ти так рано пішов? Я кажу, та слухайте, та вже не такий молодий, вже 30. От.
Пам'ятаєш цей день, 24.02.22?
Та, на жаль, пам'ятаю. Я взагалі скажу тобі, я не вірив в початок війни.
Угу.
І за це навіть поплатився фінансово. Потім розкажу, як так вийшло. Проснувся я 24-го зранку від двох вибухів, які були в нас на аеродромі. Дружина зразу зайшла в новинні канали подивитися, що таке. Війна все-таки почалася. Пам'ятаю, тоді мені дуже страшно розболілася голова. Перша така думка, як убезпечити свою сім'ю. Моїй дочці на той момент було 8 місяців. От, і такий цілий день був невизначеності, що робити. Чи вивозити їх десь за кордон, чи залишатися тут. Тут кажу, цей цілий день я так прожив в якомусь такому, в якихось абстрактних таких емоціях. Навіть, кажу, цей день зараз мені тяжко згадувати, тому що цілий день якась така невизначеність.
Угу.
Вже на другий день я вже почав задумуватись про те, що треба йти все-таки захищати свою країну і свою сім'ю так само. От, набрав до свого товариша теж хорошого, кажу, що йдемо? Він такий, ну, йдемо. А в військкоматі тоді закономірно була дуже велика черга, дуже багато бажаючих. От, в нас дівчата там на рецепції, скажімо так, взяли номери телефонів, сказали, ми вам передзвонимо.
Угу.
Нас, звичайно, таке не влаштувало. Як же ж ми прийшли налаштовані, який номер телефону? От, давай ми десь шукати інакше якісь виходи, щоб попасти все-таки служити, попасти, щоб захищатися. Поїхали в Сокиричі, нам порекомендували звернутися, там є військова частина, чи поліцейська академія, щось такого плану.
Угу.
Поїхали ми туди, там ніхто взагалі нікого не набирає, знаєш. Ми такі вертаємось назад в військкомат. Прийшли, такі сіли.
Кажемо, значить так, або ви нас кудись записуєте, або ми тут сідаємо і нікуди звідси не йдемо. От, то нас на той момент записали в роту охорони Луцького військкомату.
Угу.
Десь орієнтовно до травня я служив в ній. І вже в травні якби попав на фронт. Тоді, я так розумію, що була реально така кризова обстановка.
Угу.
Я з Луцька попадаю в Яворів, ми ночуємо там одну ніч, і вже наступна ніч у нас під Бахмутом.
Моментально, да, просто?
Да, це було дуже швидко, я так розумію, там якраз тоді росіяни захопили Попасну.
Угу.
Попасна, втримування, той довгий час втримування Попасної нам вдалося великими, великими зусиллями і великими втратами якраз 24-ї бригади. І я так розумію, що ми поїхали відряджені туди якраз закривати оці прогалини в обороні. От, тому все сталося так швидко. Типу, один день ми ночуємо в Яворові, другий день ми ночуємо під Бахмутом, третю ніч я вже на самому нулю, як він називається. Тобто ми утримуємо село, це селище міського типу було, і вже половину його контролюють росіяни, половину ми. Тобто так сталося так дуже швидко, за 3 дня і я вже на нулю.
Це вже практично стрілецький ж бій, правильно? Чи...
Да, це, до речі, це, мабуть, найтяжче, що є в вуличних боях, бо видимості немає, постійно якась житлова забудівля йде, і за будь-якого кутка може вийти, скажімо так, ми їх так називали.
Угу.
У них ще є інше прозвище, але не буду.
Перший бій, які були емоції?
Скажу тобі, для мене це стало відкриттям, але під час бою не страшно. Страшно було їхати туди.
Угу.
Але вже коли конкретно почався бій, наш будинок, сусідній будинок, через дорогу. Ми тоді якраз в цьому селищі міського типу зайняли лінію оборони по дорозі. Ну, дорога, хоч щось, якась відкрита зона, де можна побачити. І я тобі скажу, коли почався бій, ти якось, не знаю, спокійно працюєш.
Угу.
Я пам'ятаю, я відстрілявся, в мене закінчився магазин, я сижу, спокійно заряджаю собі. От для мене це потім таке було дуже якесь цікаве відкриття, як так. Бо я переживав стосовно цього, я думав, як я себе поведу в умовах реального бою. Хто його знає, знаєш, може я сяду, закрию руками голову і буду сидіти. Але таке от дуже цікаво, що конкретно під час самого бою ти собі стаєш і спокійно працюєш. Був хлопчина, який заліз в підвал і просто не виходить звідти. Сказав, я боюсь, я не піду. Бувають і такі випадки. Сам бій тривав в середньому до півгодини.
Угу.
Якщо вони зустрічають такий жорсткий супротив, вони розвертаються і вже там пробують з якогось іншого боку, там переплановують щось. І
Особисто бачив зоровий такий, ну, візуально?
ми в полон двох взяли.
А, навіть так, да? І як це було, розкажи.
Це був, я думаю, скоріше всього, це було в них так сплановано, тому що це були, очевидно, не найкращі їхні бійці.
Угу.
От, ми там прекрасно чули, що там бігали по цьому СМТ, бігали кадирівці. Там Аллаху Акбар і так далі. А якраз до нас в подвір'я зайшли, ну, відверто алкаші. От прийшло два алкаша.
От, я так розумію, що вони їх відправили для того, щоб вияснити, де ж саме ми. Тому що ми старалися добре переховуватись.
Ага.
Ну, якщо ти не визначено, де твоє місце, то вони не знають, куди стріляти. От, і вони, я так розумію, таким чином провели розвідку, ми їх взяли в полон, передали на штаб, і потім буквально за півгодини почався дуже жорстокий бій. Наш будинок, через дорогу дитячий садок. Вони ставлять кулеметника в вікно, і він з вікна починає розносити тупо нашу позицію. В тому бою загинув мій командир відділення також. Ну, але ми тоді, дякувати Богу, витримали цей натиск, навіть поклали того кулеметника. І вийшло так, що вони відступили там після цього бою, вони не взяли нашу позицію, але нам також прийшлося трошки відступити на метрів 100 трошки назад, тому що ми вже були в невигідній позиції. В цивільному житті я дуже боюся крові. Я взагалі, навіть ми возили кота свого на операцію, мене попросили його потримати, я потримав, мабуть, з хвилину і просив вже нашатирний спірт.
Угу.
От. А в умовах бою емоції зовсім інші. Якби я отак десь в цивільному житті побачив труп, ну реально я би викликав, це викликало в мене якесь почуття жаху, почуття от моторошності якоїсь. Там, ну ти дивишся, тобі жалко людину, але цих всіх емоцій, жаху і якогось такого немає. Тобто там воно по-інакшому сприймається. Таких емоцій, які би мали в мене виникати, їх не було. Мені це здавалося, ну мене це трошки лякало. Що мені здавалося, що я стаю якимось черствим, тому що це дозволяє тобі із холодною головою тримати оборону далі. Після Попасної ми пішли в Золоте. Ми вже, до речі, там були в такій підкові. Тобто з трьох сторін нас оточували росіяни.
Угу.
Там ми змогли протриматися 3 місяці. Це, до речі, ще були позиції підготовлені з... Ой, перепрошую, 3 тижні. Позиції були підготовлені ще з із 2014 року. Там була така хороша система окопів. І в результаті недалеко від цього Золотого ми ще потрапили в кільце. Психологічно це було дуже тяжко, тому що я чув розмову двох командирів, і вони вирішували, що робити далі. Зійшлися на тому, що будемо йти там через одне село і пробувати прориватися через нього. Але, ну, в принципі, удача тоді зіграла нам на руку. Знайшовся якийсь дуже толковий командир, який там мав планшет, мав карту, і він нас вивів лісом, де ми не зустріли супротиву.
Угу.
Так, звичайно, у нас були хлопці, які в той час загинули, були такі, які в полон попали, але з тої кількості, яка у нас там була в цьому кільці, реально, ну, вийшло дуже багато. Там, ну, втрати були одиничні. Це було, ну, насправді таке везіння, можна сказати. В голові нашої колони йшла дуже толкова людина, і вона нас реально вивела. Він нас, можна сказати, врятував. Я навіть в очі не бачив, хто це. Пам'ятаю, таким дуже суттєвим і хорошим полегшенням мені було після того, як ми вийшли на перше завдання. 3 дня ми вже пробули там на передовій, і десь ми знайшли газовий балон, і одного ранку зварили собі кави.
Угу.
Я такий випив її, і ну не так вже все погано, знаєш. Тому навіть такі дрібні, дрібні речі, там теж ти відчуваєш від них полегшення. Ще одне, що мені найтяжче давалося, це те, що я перед виходом на бойову позицію сказав дружині, що я йду в бій, ну там вийду на зв'язок, тоді вийду. І виходить, ми 2 тижні пробули на передовій без можливості дати про себе знати. От мені нічого не хотілося в той момент так, як позвонити до дружини і сказати, що все окей.
Ти постійно з думкою, що вона, да?
Ну, я розумію, наскільки їй тяжко зараз. Я то знаю, що зі мною все добре, вона цього не знає.
Угу.
І це мені було одне з найтяжчого, що там на передовій.
Як ви виходили з кільця, то вже пам'ятаєш взагалі емоції, що це?
Та, звичайно, ми 18 кілометрів пішки пройшли. Це було 23 червня, неймовірна жара. Ти повністю в екіпіровці, бронежилет, каска, автомат. А я ще рюкзака свого виносив. Це, до речі, плюс мені, що я молодий, я зміг винести хоча б свої речі. Бо в нас середній вік 40 плюс військового.
Угу.
І ну, реально чоловіки все залишили. Вони вийшли просто з автоматом і в броні. І все, речей немає. Ну, але дякувати Богу, у нас тоді от на нас вийшли волонтери, і буквально 3-4 дня вже всі мали якийсь певний перелік необхідних собі речей. Але цей день я дуже добре пам'ятаю, кажу, це було реально морально, морально тяжко розуміти, що ти в кільці і що ти можеш звідси не вибратись. Це дуже тяжко. Але коли ми вже пройшли через ліс, вже по нас приїхав транспорт, ми загрузилися і там прям такі аж видихнув. Я припускав, що я можу загинути. Єдине, до чого я не був готовий, і я якось не налаштовував себе на це морально, що я можу повернутися інвалідом. Знаєш, я знав, що я або загину, або повернуся. Але не думав, що виникне така ситуація, як виникла. От. Але ну, в результаті я бачу в цьому позитив, тому що я повернувся, хай навіть я втратив ногу, але я повернувся додому. Тому, але кажу, морально я до цього не був готовий. Я якось навіть не пропускав такого варіанту. Те, що я можу загинути, да, я це розумів. Я це розумів ще до того, коли йшов туди, і я прийняв рішення все-таки йти, тому з цим я вже був готовий. Скажу тобі навіть таку цікаву історію. Перед тим, як їхати, я ж все-таки боюсь смерті, всі бояться смерті.
Угу.
Я почав цікавитись філософією самураїв. От як вони себе налаштовували так, що вони от вони не боялися смерті. Я почав цікавитись їхньою філософією, як би себе налаштувати так само. Не скажу, що в мене це вийшло, але принаймні <laughs> я намагався. Ми вийшли з кільця, нас завезли на пункт постійної дислокації, це була ферма закинута. І я тобі скажу, я ночував на тій фермі, мені здавалося, що я на курорті в Єгипті. Мені там так добре було, спокійно, нічого не гупає, я собі висипаюся. Для мене це реально був такий кайф, я маю мобільний зв'язок, я можу позвонити до дружини, це просто, ну, реально.
Я кажу, в Єгипті я так не розслаблявся, як там.
Ага.
А поранення я вже отримав набагато пізніше. Поранення я отримав вже в вересні, коли вже пішов наш контрнаступ на Херсонському напрямку. Їхали ми відбивати село, ще таку воно назву має «Щасливе». Ну, можливо, «Щасливе». От, але там або російська розвідка дуже добре спрацювала, або наші дії були занадто передбачувані. Коротше, ми попали в таку дуже серйозну засідку. Їхала наша колона, мало бути 2 танки і 10 БМП. Один танк по дорозі поламався, він залишився. Їхав один танк і 10 БМП. От, і ми під настільки щільний вогонь попали, ми заїхали там, скажімо так, в певний сектор. По нас почали працювати гради, міномети, артилерія, протитанкові ракетні комплекси і ручні гранатомети. І це все, от, як ми заїхали, тільки перетинаємо певну лінію певного сектора, і все. І воно все посипалось. Виїхав, до речі, я їхав на першому БМП в цій колоні.
Угу.
Пропускаємо перед собою танк, танк виїжджає, робить 2 постріли, і його підбивають. Добре, що наш командир роти зорієнтувався, він побачив, що нам тут нічого не світить. Він дав команду, розвертаємось, відступаємо. Тому, дякуючи такій команді, ми втратили лише танк, ну і відповідно екіпаж цього танка. Один зміг чоловік вибратись, двоє загинуло. І серед поранених я був найтяжчий, тобто там решта легкі осколкові поранення. Виходить, з протитанкового ракетного комплексу вистрілили по нашому БМП, і якраз в той момент, коли ми розверталися. Механік-водій зробив такий різкий поворот, і оцей ракета від цього комплексу пролітає чітко біля нашої БМП, падає збоку біля неї, і хвостовик, це десь, у мене є вдома, до речі, той осколок, він десь от такий от на долоню мені, і десь отакої товщини, він мені влітає в коліно.
Угу.
Ну, в принципі, це все одно, це краще, ніж якби він попав в БМП. Якби він попав в наше БМП, там би було багато загиблих.
Ти взагалі зрозумів, що ти поранений?
Я, до речі, побачив цю ракету, як вона до нас летіла. Інстинктивно я так відвернувся, я почув удар в ногу, я припустив, що щось не так, повернувся, побачив, що нога вже там повністю на бік, вона ще там трошки трималася. От. Але знову ж таки далася в знаки підготовка. Я знав, що в такій ситуації робити. До автоматизму прямо знав. У мене тут був турнікет, я його різко зірвав, почав собі накладати, але дуже швидко втрачав кров, тому що в нозі от іде така дуже груба артерія. І реально втрата крові відбувається дуже швидко. Я бачу, що я вже не маю сили його затягнути собі сам. Я постукав побратима, який був справа, бо мене ніхто не бачив. Я сидів отак посередині. Тут хлопці сиділи, дивилися в цю сторону, тут в цю сторону. Ніхто не бачив. Я мовчки почав собі накладати цей турнікет, ніхто не був в курсі. Я постукав побратима, він мені добре затягнув цей турнікет. І ми ще, мабуть, добрих 2 години виїжджали, бо ми дуже сильно заглибилися І ми ще 2 години отак на БМП, я з турнікетом виїжджав. Я вже навіть в той момент припускав, що я загину. Що я не доїду, бо я періодично втрачав свідомість. Я молився тоді, щоб все-таки виїхати з поля бою, і, мабуть, Бог почув мої молитви. Пам'ятаю, як я вже проснувся після операції в Одесі в шпиталі. Це вже був другий шпиталь. Спочатку мене завезли там якийсь польовий, а вже тоді з нього в Одесу. Ну, перші думки я старався себе якось налаштувати на позитив. От який проснувся. Думаю, я до того раніше дуже цікавився валютним трейдингом. Може, орієнтуюся трошки інвестиції, трейдинг і так далі.
Угу.
Ну, думаю, вже мушу. Вже мушу сидіти працювати за комп'ютером. Ну, вже нормально. Такий сів, лівої ноги немає, права на місці. Ну, за кермом на автоматі зможу їздити. Ще протеза поставлю, взагалі буду ходити. Ну, нормально, коротше. То якось я кажу, проснувся і почав себе зразу на позитив налаштовувати.
Ага. Що в тобі війна змінила? Щось?
Ну, мені хочеться вірити, що я повернувся такий, як і був. Ну, в принципі, друзі це саме відмічають. Єдине, що точно змінилися цінності. Ну, ми, в принципі, всі знаємо, що першочергово і що пріоритетно. Це сім'я, друзі і матеріальне на другому плані. Ну, але я тобі скажу, поки ти прям не опиняєшся в ситуації, коли ти можеш втратити сім'ю і друзів, ну, воно все одно так не приходить в голову. Ти все одно цього настільки не розумієш. Є такі певні загальні поради, з якими до ветеранів бажано, з якими питаннями не звертатися. Тобто, ну, не потрібно говорити, не потрібно задавати питання, чи ти, тому що, ну, не кожному це комфортно. І це в мене знайомий, побратим також. Він після того, як вбив першого росіянина, він не міг того спати. Цього не мало би бути таке відчуття, але він почав думати про те, що в нього також є сім'я, і в нього також є діти були і є. От, і як зараз буде його сім'я. Ну, це, в принципі, якесь таке нелогічний жаль до свого ворога. От, тому, якщо зараз починати питати ветеранів, чи ти ну, можна йому просто ці спогади знову нагадати. Ми розуміємо, що жаль проявляти до них не варто, але, ну, людські емоції, вони не завжди піддаються контролю. От в побратима теж от дуже, дуже довго стояли перед очима його погляд. Росіянин побачив, що на нього наведений ствол, він нічого не встиг, але погляд він це зловив, йому цей погляд стояв дуже довго.
Угу.
Тому таке питання не варто задавати ветеранам. Якщо ветеран такий, скажімо, з особливими потребами, там, з інвалідністю, да, то есть,
Угу.
Не варто на цьому наголошувати. Тобто, знаєш, коли питають, як до тебе звертатися, або як тебе представляти, там, ветеран, який отримав поранення і так далі. Вистачає просто одного слова ветеран. Там інвалід можна не додати, ну і бажано не додати. От, ще таку пораду чув. Ще декілька чув, тільки зараз просто не нагадаю, не згадаю. Я там читав оці правила поведінки, як до ветеранів звертатися, але ну, зараз я не можу всіх навести, треба згадувати. Хто кому цікаво, нехай ну, поцікавтеся, якщо в вашому житті потім планується далі з ветеранами спілкуватися, я так розумію, що це всім прийдеться.
Якісь курйозні моменти були, я не знаю, там, може смішні, може взагалі які там тобі запам'яталися.
Не знаю, чи таке можна розказувати, сюр був. Коли ми пішли в цей масштабний наступ на Херсонському напрямку, перепрошую, тоді ще на Миколаївському був. 2 дні ми штурмували одні позиції, штурмуємо, штурмуємо, штурмуємо. Потім Миколаївська тероборона виходить на зв'язок. Придурки, що ви робите? <laughs> А ми тупо штурмували своїх.
А, да, а вони типу відбивалися так нормально.
Да. Ну, дякувати Богу, все обійшлося нормально, без втрат, але ну, хлопці там, я не знаю, що вони натрапілися, мені потім їх так жалко було. Ну, такі випадки бувають.
А ти до війни чим займався?
Ти жив простим цивільним життям, працював, виховував доньку, будував собі плани, тобто я простим торговим працював.
Угу. Ти казав, що ти розкажеш мені історію.
Що я втратив гроші на початку війни.
Да.
Так, я ж так активно цікавився інвестуванням. До початку війни також це було поки що хобі, воно ще не приносило там якогось великого доходу, але ну, принаймні вже маленький профіт, це вже можна було рахувати заслугою і досягненням. Так от, так як я рахував, що війни не буде, всі перебільшують, нафта задорого оцінена, бо всі переживають, що от Росія як основний постачальник нафти, або один з основних, якщо почнеться війна, то буде дефіцит. Я думав, що всі дурні, ніхто не розуміє, нафта завишена. І коли почалась війна, я розумів, що зараз просто ціни взлетять. І, в принципі, так і вийшло. Для таких роздрібних інвесторів, як я, ринок відкривається в 9 ранку. Професійні можуть торгувати цілодобово. І поки... Тобто війна в нас почалася в скільки десь? В 6 ранку. Ну так, в Луцьку прилетіли ці дві ракети, так.
Угу. Ракет.
І, по суті, до 9 години ціна на нафту вже була такою, що вона повністю з'їла всі мої інвестиції. Але ми так з дружиною посиділи, поговорили. Ми такі, ну слухай, люди втратили свій дім. Людям прийшлося отако взяти все своє життя, покласти в дві валізи і їхати незрозуміло куди. Ну і ми якось це відпустили і сильно не розчаровувались тому. Була теж ситуація, от якраз оце перше бойове завдання, оце СМТ, яке ми тримали вже, яке було наполовину наше, наполовину сепарське.
Наш опорник був в будинку приватному. Поруч з ним там ми, тобто, в підвалах переховувались, виходили на спостережні пункти. І поруч був будинок, в якому ще досі жили люди. Це було дуже дивно, тому що ну, реально в той, ми так підраховували, на той час орієнтовно 1000 снарядів в день перелітало в це село. І, до речі, сім'я була з дітьми. І ми їм реально, ну слухайте, чого ви тут сидите? Ну, вам тут нічого не світить. Вони, ну, в нас нема грошей, ми не знаємо, як виїхати. Ми такі, то давайте ми якось посприяємо, там вийдемо на командування. Ой, ні, ні, не треба. Ну, думаємо, ну ладно, таке вони собі прийняли рішення. В результаті, коли ми вже вийшли з цього села, нас замінили наступні хлопці, і вони все-таки вирішили піти до них перевірити. І була знайдена рація. І тут навіть от не знаєш, як в цій ситуації поступати. І ще коли в тебе є підозра, але ти в цьому не впевнений, ну тут таке, от кажу, не знаю, як в цій ситуації робити.
Угу.
І це насправді іноді думаєш, за кого я тут стою на цьому Донбасі? За тих, хто мене здає? Ну, бували і такі думки. Ну, але ми ж розуміємо, що ті, хто за нас, ті повиїжджали. І вони хочуть повернутися туди, на українську землю, на український Донбас.
До себе додому. В нас в країні не вщухають різні корупційні скандали. Як взагалі тобі, як військовому, як людині, яка поклала своє здоров'я, захищаючи цю країну, взагалі чути цю інформацію?
Не скажу, що мене це деморалізує, але мене це прям дуже бісить. Ну, реально, злість така береться, неймовірно. Але з іншої сторони, я розумію, що станом на зараз якось повпливати на це не можу. І якщо взяти таку позицію, чого я маю донатити, як там депутати крадуть, бійцю, який на передовій, від цього не легше. І йому не поможе ні депутат, ні я, так хоча б я. Хоча б я куплю йому якийсь теплий одяг, йому вже не буде холодно. Тому в першу чергу нам робити своє, працювати на перемогу. А якщо в когось є якісь певні повноваження і певні можливості цього депутата взяти за шкірку, я би це рекомендував робити. І хто має велику аудиторію, такі от корупційні скандали обов'язково потрібно репостити на свою сторінку. Таким чином його не вийде, як то називається в народі, зам'яти. Всі повинні знати, і, можливо, таким чином, якщо справа набере якогось гучного такого розголосу, ну, це буде тиснути на органи влади, щоб прийняти міри стосовно цієї людини. Тому це обов'язково потрібно робити.
Ти бачиш, яка має бути перемога?
Якщо об'єктивно дивитися, жодна з сторін зараз не має достатньо сил, щоб кардинально змінити ситуацію на полі бою. Так само в мене немає повної інформації, яка зараз там обстановка. Тому щось прогнозувати, ну, нереально. Все буде залежати від того, наскільки швидко буде відбуватися поповнення озброєнь, наскільки швидко ми будемо застосовувати нові технології в веденні війни.
Тому залежить від того, яка із сторін краще підготується надалі. Тому що, кажу, станом на зараз бої йдуть дійсно дуже тяжкі, але вони йдуть позиційні, і ці бої тактичного значення. Тобто за стратегічну якусь ініціативу, за стратегічне захоплення території або відвоювання нашою стороною, ну, мова зараз не йде. Тому прогнозувати, ну, нема від чого відштовхуватись, щоб зробити якийсь лояльний прогноз, якийсь зрозумілий і правильний. Тому прогнозів абсолютно ніяких немає.
Я зрозумів.
І ми ще точно не перемогли, як зараз вже ходить думка в населення, це, до речі, по вині наших засобів інформації масових. Можливо, на початку війни і потрібно було людям вселити цю віру в перемогу. Але зараз, станом на зараз, в населенні якісь такі, скажімо, розові окуляри. Що ми перемагаємо, що наші бійці там кіборги, там воюють <laughs> віки. Насправді все трошки, навіть не трошки, далеко не так. Насправді там зараз ідуть дуже тяжкі бої, і такої переваги, яка є в засобах масової інформації, в нас немає. Тому ми ще далеко не перемогли.